Всім привіт, друзі! Сьогодні до нас у гості на радіо Надвірна ФМ завітала красива, талановита дівчина, співачка Ірина, яка відома нам як Yara. Привіт, Yara!
Привіт.
Розкажи нам, як твій настрій, з чого почався твій ранок, чи готова ти до нашого шаленого інтерв'ю?
Так, я всіма силами добиралася в Надвірну, навіть встала о 7 ранку. <laughs> Не знаю для чого, але приїхала раніше і походила по місту, подивилася, дуже гарне місто. І також хотіла би сьогодні також поспілкуватися з тобою. Дуже цікаво, що мене чекає. Питання.
А як тобі взагалі перше враження про наше місто?
Перше враження позитивне.
Добре. Розкажи тоді нам більше про себе, звідки ти, чим живеш, захоплюєшся, чи музика – це твій такий єдиний напрямок?
Угу. Так, я займаюся музикою професійно, я займаюся нею з дитинства самого, тобто мене дідусь відвів там музичну школу у віці 6 років, і з того моменту я вже <laughs> не могла зупинитися, почала свій шлях і бачив себе в цьому, і хотіла би вийти на більш широкий загал, на велику сцену. Я впевнена, що в мене це вийде, просто мені треба більше часу, записати більше пісень, і все буде, я в це вірю.
Угу. Тобто твоя така сфера співу почалася з самого дитинства, так?
Так, там я на фортепіано грала, потім поступила в музичне училище по класу академічного вокалу.
Угу.
У мене педагогічна освіта, знаєш, музична, там викладач в школі музики. От, а так то... О, Боже. Знову кацапи.
<laughs> У нас повітряна тривога перервалась. Тоді, я так почула, ти граєш на якихось ще музичних інструментах чи тільки на фортепіано?
Ну, я зараз вчуся грати на гітарі. У мене посередня гра, але я зараз вчуся і хочу опанувати гітару.
Угу. Угу. От дивись, ти як new name в українському шоу-бізнесі, розкажи нам, чому от саме Yara? Чому, можливо, щось тебе спровокувало на це, або якісь такі наболілі, болючі теми, які от тебе підштовхнули на таку назву?
Звісно, Коли почалася війна, там десь місяці два я взагалі не писала музики. Ми просто сиділи, знаєш, в домі, нікуди не виходили, тому що це був такий період, коли здавалося, що ну, доберуться ці танки до нас. Ну, коротше, ти пам'ятаєш, який був в голові хаос.
Угу.
От, і потім так час пройшов трошечки, і я вже опанувала свої думки, зрозуміла, що я не можу постійно, знаєш, скролити Інстаграм і дивитися, що там з новинами, і постійно бігати в коридор і ховатися. Я просто, ну, пішла до себе на студію знову, тому що, ну, під час того, як це все почалося, то я взагалі не викладала, взагалі всі сиділи вдома, ніякої роботи, нічого. От, і пройшов час певний, і я думаю, в мене скільки багато гніву, багато люті і ярості всередині. І от слово «ярість», воно максимально відображувало мій моральний, психічний, емоційний стан. І я зрозуміла, що, напевно, це те слово, яке буде основою для початку моєї творчості. І я почала писати активно пісні на воєнну тематику з цим псевдонімом.
Угу. Одразу, коли ти опанувала себе, ти взялась за цю тему військової тематики і почала це висловлювати людям.
Так.
Добре, а от з початком появи твого імені у керунку цієї музики, чи було у тебе якась така, знаєш, хвиля хейту, як у більшості співаків, чи були у тебе ті звані диванні критики?
Диванники. <laughs>
Диванники, <laughs> або так.
Ну, дивись, хвиля хейту. Я не скажу, що це прямо хвиля хейту, тому що я не вважаю, що я супер-мега відома, щоб в мене прям була цунамі хейту. Але при цьому були певні люди, які мені писали про те, що от саме, власне, про трек «Сталь», що я піарюся на війні, що я непонятно звідки вилізла, і я осмілилася написати слово «річниця війни», бо я написала цю пісню і хотіла її приурочити до 24 лютого, до початку, ну, то річниця війни, ну а як це назвати?
Угу.
Ну, і мені почало писати, що от, як ти можеш таке казати, ти некоректно висловлюєшся і так далі. Ну, тобто, знаєш, якісь такі коментарі. Ще якась жінка написала, що півічка з будівельного провулку. Я така, що? Ну, типу, люди взагалі якийсь такий бред пишуть. І я, знаєш, раджу всім людям, моя порада, що чого би це не стосувалося, не звертати уваги на беззмістовні, безконструктивні коментарі, які взагалі ніяк не відображують твого я, а те, що тобі кажуть люди, відображує лише їхнє я і те, що вони всередині себе мають.
Угу.
Тому треба не боятися нічого, ніяких хейтерів.
Тобто ти ніяк абсолютно не реагуєш на хейт, не відписуєш, не стараєшся вигородити себе перед кимось.
Ну, ти розумієш, я не буду за кожною людиною бігати і щось їй доводити. Якщо в неї сформувалося таке бачення, то окей, я ніяк цього не причетна.
Ну, але насправді зараз у нас люди такі цікаві, коли їм щось не подобається, вони не переключаються, тобто, ну, тому що мені це не подобається, і я виходжу з цього каналу, не слухаю пісні, а вони продовжують якось в коментарях далі висловлювати свою думку, яка нікому взагалі не потрібна.
Так.
От дивись, настільки мені відомо, ти є безпосередньо автором своїх хітів. Як ти взагалі почала займатися цим написанням тексту?
Ну, написання текстів в мене завжди десь було всередині, тому що мені там було років, знаєш, 7-8, і я вже писала якісь там пісні. Ми з моїми подружками сиділи в моєї бабусі Наді в місті Кропивницький. Я писала пісні, і ми всі їх разом співали, тобто це було десь в мене от завжди. От, а потім це вже почало переростати в щось більш серйозне, і коли ти формуєшся як особистість, ти починаєш думати про своє майбутнє і про такі більш глобальні речі, як своє призначення. Як ти взагалі хочеш себе нести, як ти хочеш самовиражатися. Тому що ти можеш працювати на якійсь роботі, але це не буде твій розвиток. Тому що робота – це не дорівнює самореалізація. І я зрозуміла, що от ця сфера, там, бути артистом, це дуже важка діяльність, і морально ти мусиш бути до цього готовим. Але пісні, які зараз я пишу, вони з мене льються, льються, і я все більше хочу показувати їм людям.
Я бачу, в тебе дуже багато ідей в голові, і в тебе, напевно, вже зародились якісь нові хіти. От скільки пісень ти вже маєш? І чи всі вони здобули ту любов слухача?
Ну, дивись, я маю в арсеналі десь 50 пісень, але при цьому ці пісні не записані.
Угу.
<laughs> Розумієш? Тобто їх багато, але насправді, коли ти починаєш вливатися, скажімо, в сферу цього шоу-бізнесу, хоча мені за слово не сильно подобається, тому що це для мене не шоу-бізнес поки що, це просто моя віддушина і справа, яку я відчуваю, що мені вона в кайф. От. А зараз я починаю думати, а яка пісня буде актуальною, щоб не просто їх кліпати, знаєш, тому що ти хочеш, а ти починаєш задумуватися над попитом слухачів, що вони хочуть почути, що зараз на часі, що актуально, і тоді ти починаєш шліфувати і відфільтровувати пшеницю від...
Угу.
Я забула це слово. Коротше, ти зрозуміла. От. І таким чином Яке було питання? <laughs> Скільки в мене пісень?
<laughs> Так.
Я записала 4 пісні. «Антиутопія», «Непереможна», «Місяцю» і «Сталь».
Угу.
Це моя четверта пісня.
Угу.
Наразі я працюю над наступними синглами, також це будуть фіти з артистами. Буде дуже багато всього цікавого, бо я тільки почала.
Не перемикайтеся.
<laughs> Не перемикайте, далі буде, да.
Тобто ти співачка, яка насамперед дбає про свого слухача, а потім дбає про себе, можна так сказати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ти спочатку про себе, так?
Ти знаєш, тут не можна сказати, дбає, я ні про кого не дбаю, я просто роблю свою справу, а те, чи зайде це людям, це вже їм вирішувати. Тобто я віддаю себе, я ретранслюю свій світ, своє бачення, і ті, хто відчують мене, вони зі мною будуть. Це буде моя аудиторія. От я якось так мислю. Тобто я хочу, щоб моя музика була нішева. Я не лечу туди, щоб просто бути в тренді.
Угу.
Для мене це більш щось глибше. Тобто, от як кажуть, ніша, да? Тобто займи свою нішу, і хай ти будеш не наскільки там популярний, але, по крайній мірі, це будуть твої щирі слухачі, які будуть реально ну, з тобою духовний мати зв'язок. Для мене це в пріоритеті.
Ну, для тебе цінна сама музика, чим якісь думки людей. Добре, наступне питання. Думаю, воно виникає у багатьох. Можливо, хтось тобі допомагає з написанням музики, з тим, що ти знімаєш кліпи, настільки я бачила, дуже, до речі, красиві, такі естетичні.
Дякую.
Чи хтось тобі у цьому допомагає?
Звісно, допомагає. Сам ти не можеш це зробити. Єдине, що всю музику, всі тексти я пишу собі сама. Я нікого там не прошу нікого, в мене в цьому немає потреби, тому мені в цьому, знаєш, простіше. Що стосується роботи операторської, то так, звісно, якщо ми говоримо про кліп, то там є люди, які цим займаються. <laughs> Якось так.
Угу. От, добре. Тоді виникає питання, чи ти тільки свою музику транслюєш там YouTube, соцмережі, чи ти, можливо, вже давала якісь концерти в Україні, свої власні виступи?
Дивись, значить, я зараз стою на порозі того, щоб давати свої сольні концерти, але насправді це не все так просто, тому що в тебе має бути програма. Як ми вже <laughs> сказали, в мене всього вийшло 4 пісні, і вони всі на воєнну тематику. Тобто я розумію, що цього недостатньо. Я зараз продовжую працювати над тим, щоб зробити більше таких, знаєш, веселих пісень, танцювальних, ритмічних. Тобто не робити собі амплуа, що я такий лірик-драматик, хоча я дуже драматик-лірик, але насправді я можу бути різноплановою, тому Просто мені треба більше часу для того, щоб зробити цю програму, але я впевнена, що це скоро буде. <laughs>
Ти взагалі молодець. А от зараз ти презентуєш свій хіт «Сталь», який так багатьом запав в душу, тому що я його часто зустрічаю на просторах Інстаграму, Тіктоку. Всі знімають відео, до речі. Ти не замічала?
Ні.
«Сталь», я чула. <laughs> Перше, де я його почула, це в Тіктоці, якщо чесно. А от розкажи нам, який зміст цієї пісні?
А можна запитання?
Можна?
А в кого в Тіктоці? В мене чи в когось?
Ні, взагалі в рекомендаціях. Хтось знімав просто під цей звук.
Нічого собі.
Та, я бачу, ну, тобто про цю пісню я почула спочатку з Тіктоку.
Нічого собі. Ну, це дуже-дуже для мене класна новина, тому що TikTok я зараз не можу робити охвати реклами, тому що там є певні нюанси, там вони дуже сильно фільтрують, ти розумієш, про що я, да, контент через ці всі воєнні події, от, тому дуже класно.
Угу. Так. Угу.
Вибач, ти щось мене питала.
<laughs> Зараз ми до цього повернемось. Ну, якщо в Тіктоці вже знімають твої відео під твої пісні, це вже, я думаю, рівень, і, значить, твої пісні зайшли слухачам. Так, розкажи тоді нам, який зміст цієї пісні, що ти хотіла в ній донести, можливо, щось тебе наболіло, і от ти вирішила написати цей хіт.
Дивись, я не буду казати, оперувати словом хіт, тому що хіт – це те, що, напевно, не було ключовою ідеєю цієї пісні. Я не хотіла створити хіт, що от дивіться, яка я крута. Я просто, ну, знаєш, від душі це писала. Я сиділа в себе на студії, сіла за клавіші, нажала акорд до мінору. Да? І така: ти сталь, я сталь, вогонь, кришталь. І мене понесло. Ну, от. І це було дуже-дуже щиро, трушно, тому що це, ну, справді, я часто кажу про те, що пісня дуже часто буває, що зріє в тобі всередині, знаєш, як якийсь там сім'ячко, і потім вона проростає в плід, і ти вже не можеш це все тримати в собі, і воно через музику відображається, весь твій стан. І тому ця пісня, вона дуже щира, вона написана для всіх наших українців, в підтримку наших Збройних сил. Я неймовірно пишаюся те, що в мене така країна, такі люди, і я відчуваю себе, не дивлячись на все це погане, що зараз тривога, що зараз ці ракети літають, я відчуваю себе в безпеці чомусь. Тому що я знаю, що як би там не було, у нас одна ідея і тільки перемога. І я знаю, що мій народ, він найкращий, ми справді сталь. І я хотіла просто показати це цією піснею. І я дуже рада щиро, що люди це слухають, їм резонує. Ви найкращі. Я дуже-дуже ціную вашу підтримку. Дякую вам.
Дякуємо безпосередньо тобі. Да, так, дійсно, люди у нас щирі, дружні, зібрались і стоять за свою країну, за свою незалежність. І розкажи нам, будь ласка, можливо, в тебе вже є якісь ідеї на майбутній хіт або, ну, на наступну пісню.
Угу. Так, зараз у нас в роботі, не буду розкривати всі карти, як то кажуть, з ким, але є така дівчина, її звати Аня, і це єдине, що я скажу. Ми з нею зараз працюємо над... Я написала пісню, от, я сказала, що вона буде танцювальна. Там будуть такі, знаєш, елементи фольку, там якісь, як це слово, автентичні елементи, от, і вона буде такі, там, знаєш, сопілочки, і вона буде максимально ритмічна.
Угу.
І ми зараз працюємо над цією піснею, хоча ми дистанційно <laughs> працюємо, але також в роботі в мене ще декілька фітів з артистами. Тому дуже всього багато буде, і я сподіваюся, що це почують люди якомога більше.
Супер. От мені, до прикладу, як слухачу пісень, мені дуже подобається, коли автор пісні, він пише на різні тематики. У нього от немає одного якогось русла, в якому він пише, там сумні пісні завжди. От різне воно є. І оце дуже класно заходить. Я бачу, ти теж у цьому руслі працюєш. Ти хочеш писати на різні тематики, а не суто в одному.
Ну так, просто ти тоді собі створюєш амплуа, що ти, знаєш, просто от нитік, як у нас кажуть в народі.
Угу.
Ну, що ти просто там співаєш про щось постійно сумне, і людям це набридає. Тобто для того, щоб бути реально, як ти кажеш, там, популярним артистом, да, там, робити хіти, то ти маєш, знову ж таки, бути різноплановим, бути різним, цікавим і нести якусь свою унікальність. Тобто я не можу об'єктивно оцінювати свої творчості, тому що я сама це написала. Але мені здається, що в мене вже вимальовується якийсь свій почерк, свій стиль. От, і буду в цьому напрямку рухатися. <laughs>
Насправді я дуже пишаюсь, що наша країна наповнена такими людьми, як ти, сильними, співучими, мелодійними. І я дуже дякую тобі за гарний настрій, за те, що ти прийшла до нас в гості, завітала.
Дякую вам.
Я бажаю тобі лише перемог у твоїй сфері, щоб ти збільшувала своє коло слухачів і людей, які будуть тебе любити просто за твою творчість і за те, що ти є.
Дуже тобі дякую.
Що ж, а на цьому наше інтерв'ю добігає до кінця. А вам, шановні слухачі, я бажаю гарного настрою та пропоную прослухати хіт «Сталь» від нашої гості Яри.
Ти сталь, я сталь, вогонь, кришталь. Скільки нас таких ще, вщент розбитих ти став, я стала окопи, гаряче чай, місто вже спало, а ви стояли. Кожен наш ранок ласкаво, близько ворожі ракети збивали відстань, яка завжди була між нами. Вірю, що не простягнеться мостами. Серед їхніх мін ми знаходим любов. На фронті, що без змін, з нами завжди був Бог. На світло у душі веде маяками, а значить здолаємо, значить поборемо, зможемо разом все перемогти. Сталь, я сталь, вогонь, кришталь. Скільки нас таких ще, вщент розбитих ти став, я стала окопи, гаряче чай, місто вже спало, а ви стояли. Бо поки ми разом не страшно хащі, в яких опинилися, знай, що завжди знайдемо й у темряві пащі звіра, що скоро загине назавжди. Серце твоє відважно б'ється стрімко, гімном у грудях протяжним світом. Сила твоя неосяжна в жилах, жива Україна прекрасна. Волю в кулаки, нас чекають батьки на лінії вогню, де нема вороття. Я напишу тобі листа від руки, бо поки ще жива моя ліва рука. Озброєний свинець, зброя ртуть наших душ. Ще трохи і кінець, і ми виграєм куш. На зброю лита лють, наш священний грааль. Стоїм до кінця, бо я є ти сталь, я сталь, вогонь, кришталь. Скільки нас таких ще, вщент розбитих ти став, я стала окопи, гаряче чай, місто вже спало, а ви стояли. О, ми вистояли. Стоїть місто моє, хай навколо попіл світло, головне в серцях. Стоїть місто моє у твоїх долонях.
Світло, що нам вкаже шлях.